Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я знову розповідаю про свої картини і хочу акцентувати на тому, що у мене ще є серія, присвячена різним географічним місцям України. Ось, і почну з картини, присвяченої моєму селу Калита, там, де я виросла, там, звідки мої діди-прадіди і баби-прабаби. В общем, я корінна калитянка, і в цьому сюжеті історія про те, як козаки прийшли на цю землю Калитянську, це Броварський район, от, і зайнялися хліборобством. І взагалі Калита славилась мірошничеством, там було близько 200 млинів за весь час. Ось, і такі були плодородні землі, що вистачало, щоб молоти і мати на цьому добрий заробіток. Ось тут Мамай ніби сидить під снопом сіна, соломи, ось, і відпочиває. Є ще така картина, тут калита у вигляді калача. Це ритуальний такий пряник, вітамінний. І, як бачите, теж тут зображені млини, їх багато. Ну, це, звісно, що фантазія, але така алегорія, такий от образ цієї місцини. І знову ж таки пшениця тут акцентована, тому що края хліборобські, от, відомі цим, що обробляли поля, збирали хліб. Так, далі. Є в мене картина, присвячена містечку Бобровиця. Це палац Катериничів, а це у них таке є місце Семидоріжжя, там, де така клумба і сім доріг розходяться. Таке цікаве місце, теж зі своїми легендами. І Калитянська громада у мене повністю відмальована сели, там 5 сіл. От. Ось Опанасов, Омельянів. Ну, Опанасов відноситься до Калитянської громади, Омельянів ні. Але це, як вважаються історично, села побратими, тому що вони навіть названі в честь історичних осіб, реальних братів Опанаса і Омельяна, які були розвідниками і попередили жителів про нашестя цих татар. От. І зуміли підготувати оборону і взагалі відвернути якби напрямок цього нашестя. От. І зображений тут стародуб, сухий дуб, бо саме в цьому місці, де от Опанасів Омельянів, є така легенда, що поклонялись саме сухому дубу. От, то, що зеленому, живому дереву там десь поклонялися, ну, де завгодно, це якби не новина, а от що саме в сухому, то це таке я чула тільки, ну, в цій місцині. Ось дуже цікава легенда. І ось тому тут цей стародуб. От.
Мокрець, теж село Калитянської громади. І там у них на гербі така квіточка, і коли навіть місцевих спитати, вони не знають, що це за квіточка, до чого вона. Ну, Вікіпедія в інтернеті каже, що це як такі, знаєте, біленькі квіточки, як же вони називаються, ну, такі рясні, і вони от росли вздовж річок, їх було багато, і це лікарська трава, вона там і заживляє рани, і от козаки теж приходили до місцевих травниць, щоб вони їм допомагали заживляти рани. І в честь лікарської трави і того, що воно лікувальне, взяли цю квіточку як герб села. Вона цим славилась якийсь час і так от запам'яталась. І зараз, звісно, таких річок, як колись, не було, уже немає, <laughs> багато висихає. У нас, наприклад, в Калиті водойми висихають, ну, міняється якби географія, але легенди залишаються, бо вони багато тисяч років вже тримаються, мабуть. <laughs> Так, і Заворичі, тут бик, і бачите, він як захисник такий на паркані, його як різьблення ніби з дерева, і він ніби як одна сущність з цим парканом, Заворичі чи Заворотичі. <laughs> Каже, що там теж було завернуто монголо-татарську навалу. Ось. Так. Семиполки. Ось село Семиполки. Теж багато там цікавих легенд, що це може бути 7 полків козаків, які боронили цю місцевість, або ж це 7 полів, що теж, правда, там багато полів. Ну і взагалі Броварський район, багато там родючих полів. Ось така картина. А потім і Бервиця. Ну, про Бервицю взагалі мало хто знає, це таке невеличке село, теж Калитянська громада. Ось, і тому я так дофантазувала, що <laughs> Бервиця, Вербиця ще, можливо, походження цієї назви. Тому у мене тут верби, і на вербах гойдається русалонька, бо там теж така водянисто-болотиста місцевість, дуже така красива, цікава. Ось. От, і ще кілька картин вам покажу, які тут у мене ще на черзі. Ось яйце-райце. Такий казковий образ. Ну, коли воно розбивається, з нього різні блага починають з'являтися, як ні звідки. Бачите, вже готові корови, худоба, там лани, ріка, там навіть <laughs> будинки вже далі пішли. Ось.
Це така як нова, прекрасна альтернативна реальність матеріалізується, можна ще так його інтерпретувати. Так, і ще якось покажу. Ось цю, наприклад, теж присвячена дубу. Про стародуб я вже розповідала, а це от таке сакральне дерево, яке символізує міць, таку витривалість. <clears throat> Ще це дуже довговічне дерево. І в даному випадку тут є різні метафори у вигляді пташок. Щось сокіл — це як один із символів рода, слава, ну це богиня слава, потім Чорнобог, Білобог — це два лебеді, чорний, білий, і як цар Змій або хто, Аспіс чи Змій, є такий персонаж теж у фольклорі, ось він теж тут в коренях, якби в світі Нави знаходиться. Ось три рівня ніби в цій картині. Дуже вона така глибока, багатозначна. Тут два наших прапора, український державний і як прапор боротьби. От, запеклої боротьби, це у нас чорно-червоний. Ось така моя творчість. Якщо вам цікаво, буду знімати відео ще. Так, на цьому відео все. Пока.